У дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова продовжуються змагання другого етапу проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Цього разу з баскетболу. В них брали участь учні 5-9 класів, котрі боролись за першість. Змагання зібрали найкращих школярів, для яких спорт – це не лише розвага, а й спосіб самовираження та єднання.
В змаганнях приймають участь шість команд, які побажали пограти. Зараз на майданчику проходить остання гра групового етапу, і після цієї гри вже буде вирішено, хто буде грати за третє місце, хто за перше. Переможець міського етапу напряму попадає на обласний етап, це четвертий, це приблизно десь в квітні місяці.
Кожне зіткнення команд було неймовірно напруженим, адже юні спортсмени демонстрували неабиякі спортивні навички, прагнення до перемоги та непохитний командний дух. Суддям було важко визначитись з переможцем, та першість здобула команда Кременчуцької гімназії номер 12.
Гра дуже сподобалась, суперники теж. Тяжко було по началі, а так все добре, да. Ми раді, ми цього хотіли, йшли до перемоги.
Зараз дуже важливо проводити подібні заходи, бо це має неабиякий вплив на розвиток підростаючого покоління. Юні баскетболісти довели, що справжній успіх – це не лише перемога, а й підтримка команди, наполегливість і щире бажання стати кращими разом. Вони вже будують майбутнє, де кожен готовий підставити плече іншому. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.